Вітаю! З вами СМАЧНОДОМАШНЬО. Якщо ви шукаєте печиво, яке поєднує в собі ніжність, хрумку скоринку та аромат лимона, вам за адресою. Сьогодні ми приготуємо лимонне потріскане печиво, яке не тільки тане в роті, а й виглядає так ефектно, що ваші гості точно попросять рецепт. Ну що ж, поїхали! Для приготування лимонного потрісканого печива нам знадобляться наступні інгредієнти: борошно, цукор, яйця, лимон, масло, розпушувач для тіста, куркума та цукрова пудра. Детальніші інгредієнти будуть вказані в описі до відео. Першим етапом збиваємо масло кімнатної температури з цукром до отримання однорідної маси. Ми отримали однорідну консистенцію. Наступним кроком додаємо яйця. Також додаємо в суміш цедру одного лимона та вичавлюємо лимонний сік. Проціджуємо лимонний сік та замішуємо. Для кольору додаємо куркуму. Масло розслоїлося, не переживайте, так має бути. Наступним кроком е, змішуємо розпушувач для тіста та борошно та будемо додавати в нашу масу. Поступово додаємо борошно і замішуємо. Продовжуємо замішувати до отримання однорідного еластичного тіста. Тісто замішане. Відправляємо його в холодильник на одну годину. Минула година, тісто достатньо охололо, тож формуємо невеликі кульки та обвалюємо їх в цукровій пудрі. От приблизний діаметр кульки. Кульки формуємо швидко, щоб не дати маслу розтопитися.
З озвученої кількості інгредієнтів у мене вийшло двадцять п'ять заготовок. Відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин до готовності. Минуло сімнадцять хвилин, печиво готове. Ніжний цитрусовий смак, який не залишить нікого байдужим. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайку, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Всього доброго, па-па!